До восьми пацієнтів в день можуть обстежити на новому комп'ютерному томографі, який запрацював у Хмельницькій обласній дитячій лікарні місяць тому. Обладнання допоможе медикам точніше визначити діагноз та призначити пацієнтам ефективне лікування.
Ми можемо добре бачити кісткові структури, головний мозок, ну, залежно від ділянки. Також це органи дихальної системи, органи черевної порожнини, більше це паренхіматозні органи, органи малого тазу. І кінцівки, то зазвичай це при переломах, якщо це складні переломи, багатоуламкові, то наш метод обстеження є доволі доцільним.
Нам дуже важливо, щоб ми насправді бачили ту картину, яку не побачила У З Д, яку не побачив рентген апарат. І комп'ютерна томографія, вона робить завершальний цикл діагностики в нашому закладі. І ми можемо сказати, що у нас цей справді цикл діагностики довершений.
Раніше такого обладнання медичний заклад не мав, тож перед тим, як розпочати працювати з комп'ютерним томографом, лікарі-рентгенологи обласної дитячої лікарні пройшли навчання.
Саме обстеження займає не так багато часу, це від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Ми забезпечуємо повний захист дитини при обстеженні, залишається відкритою лише ділянка, яку нам потрібно обстежити. Далі проводиться обстеження і протягом дня ми можемо надати батькам вже готовий опис.
Обстеження для дітей за направленням сімейного лікаря безкоштовне.
Немає поняття комп'ютерна томографія для дітей або для дорослих. Є комп'ютерний томограф, де спеціаліст робить, вивчає ну, дану патологію, яку він бачить вже на екрані, і скеровує до того спеціаліста, до якого потрібно. Тому, будь ласка, ми запрошуємо, фахівці у нас є, ми готові до співпраці, готові допомагати тим, хто потребує.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.